Великих економічних викликів та змін для країни, найбільший в історії військовий бюджет, найбільший в історії дефіцит і сподівання на фінансову підтримку партнерів та початок реалізації національної стратегії доходів. Про те, які зміни чекають на українців в 2024-му, говоримо з Глібом Вишлінським, виконавчим директором Центру економічної стратегії. Вітаємо вас.
Вітаємо вас.
Доброго дня.
Дякуємо, що завітали. І от хочеться розпочати, ну, от теми ти озвучила дуже, дуже, дуже класні. Це все, що нас чекає, все, що нас хвилює. Але одним з таких головних питань, яке останні дні минулого року обговорювало в суспільстві, це про те, що нібито всі українці, там незрозуміло з якого моменту, але все ж таки, що почнуть обкладати перекази між українцями, перекази між картками українців податком у 18%. І дискусія дуже палка, тому що деякі там економісти, експерти кажуть, що, мовляв, так і написано в стратегії, інші виходять, наприклад, там голова фінансового комітету Гетманцев вийшов, сказав, що такого в стратегії немає, що це все вкиди. Чи можемо ми глядачам роз'яснити, чи є таке в стратегії доходів, чи немає, чи очікувати українцям, чи боятись, тому що маніпуляцій зараз дуже багато і людям потрібно давати чіткі, зрозумілі відповіді. Чекає їх на це, чи не чекає?
А давайте спочатку, що таке національна стратегія доходів. В принципі, податкова політика України, податкова система якихось принципових змін не зазнавала, починаючи з початку 2000-х років, коли було, власне, 99-2000 рік запроваджено спрощену систему оподаткування. Перед цим було прийнято закони вже незалежної України про податок на додану вартість, оподаткування фізичних осіб, доходів підприємств. І після цього система якось адаптувалася до, і бізнес, і громадяни адаптувалися до того законодавства. І в результаті на перетині от всіх цих законів, якихось пільг, спрощеної системи, розвитку банківської системи, зокрема тих самих платежів між громадянами, між картками, сформувалася якась реальність, до якої з однієї сторони всі звикли, з іншої сторони вона в багатьох питаннях є неоптимальною. І врешті-решт, коли почалася повномасштабна війна, питання того, як збирати гроші всередині України, стало особливо гострим, тому що ми розуміємо, що від того, скільки у нас є внутрішніх доходів, залежить фінансування Збройних сил, оскільки ми не можемо фінансувати коштами донорів, яких може бути в гіршому сценарії недостатньо навіть на мирні потреби, але ми не можемо ними фінансувати, власне, Збройні сили. А ми маємо з однієї сторони, власне, покривати ті потреби, які були вже в минулому 23-му році. Це грошове забезпечення тих, хто служить, це всі їхні потреби, пальне тощо.
Плюс у нас є побажання перемоги, є віра в перемогу. Для того, щоб була перемога, це означає більша мобілізація. А знов-таки, якщо ми хочемо, от якщо так, знаєте, піднімати всі речі, які є в суспільному діалозі, якщо ми хочемо, щоб люди, які мобілізуються, щоб вони отримали належну підготовку перед тим, як іти, власне, виконувати бойову роботу, то вони мають якийсь час навчатися. В той час, поки вони навчаються, вони теж мають отримати грошове забезпечення.
Ну, ми чули, власне, цю цифру.
А ті, кого...
500 мільярдів гривень потрібно для того, щоб мобілізувати додаткові там півмільйона людей.
І відповідно, да, ну тобто ті речі, які ми хочемо, про які ми говоримо, те, що потрібно людей замінювати. Тобто, що ті, хто служить, потрібно підготувати нових, нормально підготувати, щонайменше кілька місяців. Відповідно, потрібно і тим, і тим платити грошове забезпечення.
А воюємо ми за ті гроші, які збираємо всередині країни, бо гроші партнерів ми витрачати можемо лише на соціальні там якісь проекти.
Так, плюс те, що стосується, знов-таки, озброєння. Да, та сама армія дронів, і не тільки армія дронів, а все, що ми хочемо виробляти всередині країни. Бо так само нам неприємно, що ми залежимо в військовій техніці виключно від того, що нам дають партнери. І так само змінюються технології, це все потрібно закуповувати. Щоб виробляти, потрібно знов-таки інвестувати, давати передоплату. Тобто це все ті гроші, які нам потрібно збирати. В результаті минулого року, на початку минулого року, в дискусіях з Міжнародним валютним фондом, з яким, власне, український уряд разом виробляє економічну політику так, щоб всі наші міжнародні партнери, як такий аудит, знаєте, перевірка, отримували від МВФ, що політика є в складний дійсно час, коли це є інтелектуальним викликом, є найкращою. Була вироблена ідея підготувати цю національну стратегію доходів, власне, підготувати до кінця року, для того, щоб зрозуміти, які є можливі резерви, які накопичені були от за ці 20 років в економіці, всі ті дірки, через які втрачаються надходження. Ми ж чудово розуміємо, що навіть під час війни дуже багато хто не те, що не платить податки так, як вони не платили в мирний час. Ну, тобто навіть придумує нові схеми, як нещодавно була ця схема з мережами гіпермаркетів електроніки, які почали додавати купівлю електронних книжок просто для того, щоб мінімізувати виплати ПДВ.
Да, купівлю електронних книжок, да, якихось, да, музики якоїсь.
І відповідно цих дірок насправді є багато. Власне, стратегія, вона була поставлена, ну тобто ціль цієї стратегії була переосмислити податкову систему, зокрема виходячи з тих проблем, які є в Україні. І там не все насправді виключно про те, як зібрати більше податків. Якісь речі, наприклад, там те, що для мене було там дуже позитивно, Це те, що там скоріше люди з бізнесу, бухгалтери зрозуміють, прискорена амортизація. Тобто, от коли ви закуповуєте якесь нове обладнання для виробництва, то ви відразу можете на цю суму зменшити свої зобов'язання з податку на прибуток. Раніше це було тільки там для індустріальних парків, як якісь спеціальні умови і так далі. Ну, тобто там ця стратегія передбачає, що, власне, оскільки в Україні є проблема з
То твої гроші, вкладені в обладнання, вони не оподатковуються, простими словами.
так, ну тобто, що ти не маєш на це платити податок на прибуток у відповідний період, і це тобі полегшує інвестування, тому що основна проблема української економіки навіть до війни це була нестача інвестицій. Отже, власне, була прописана вся ця стратегія. Це є документ державної політики, це не є нормативний документ, а це є план, який варто враховувати. Це, не знаєте, не як законопроектом про мобілізацію, де фактично внесено проект нормативно-правового акту в Верховну Раду. Далі так його можуть там переглядати, змінювати, не приймати, наприклад, але все одно він внесений. Але це вже є проект документу.
Тобто це просто така, як прийнято казати, дорожня картка на найближчі там приблизно 7 років, до 30-го року вона розрахована, по якій ми будемо йти і реалізовувати її вже прийняттям певних законодавчих ініціатив змін.
Так. І це насправді є дуже правильно, тому що, власне, основною проблемою вироблення державної політики в Україні завжди було те, що от з'явилася якась проблема, там про неї думають, ходять, там обговорюють, потім в Верховну Раду падає як невідкладний відразу законопроект, ніхто не пояснив, навіщо він потрібен. І потім з цим починають розбиратися. Ага, а що це було? І ніякої дискусії не відбувається, і покращити, і підготуватися неможливо. Тут, навпаки, це можливо. Власне, повертаючись від
Да, тому що і я, і глядачі чекають.
Давайте про 18%.
цієї довгої історії до 18%.
Да.
Насправді, ця національна стратегія доходів нічого нового тут не закладає. Тому що і зараз, якщо ви отримуєте на свою карту фізичної особи доходи від підприємницької діяльності, то ви маєте відзвітувати про це на загальній системі оподаткування і сплатити ці 18%. Просто зараз ніхто не перевіряє. І, власне, те, про що йдеться в державних планах, це те, що врешті-решт потрібно буде аналізувати і виокремлювати тих людей, які фактично ведуть бізнес, там, зокрема, через соціальні мережі, продаючи щось чи надаючи послуги, і кажуть просто, а скиньте мені за це на карту. І їх насправді дуже легко виділити, тому що там є специфіка.
В якихось випадках це постійні виплати, там та сама сума від різних людей.
Тобто це не стосується, отут що важливо глядачам пояснити, це не стосується якихось перекидань між людьми, наприклад, на новорічний стіл, да, компанія зібралась, скинулась, ага, хто отримав 18%. Це стосується
Ні.
Але ж не потрібно забувати, що волонтерські картки, вони теж існують, і донатимемо точно так само перекиданням з картки на картку.
бізнесу.
Але волонтери і волонтерські картки, вони окремо зареєстровані. Тобто, дійсно, якщо, наприклад, буде йтися про те, що там якомусь конкретному військовослужбовцю на картку будуть скидати гроші на те, щоб там, наприклад, щось закупити, то теоретично воно може виглядати дуже схоже. Але знов-таки йдеться про те, що це ще не рішення про те, що от ми а насправді тут не потрібно закон якийсь приймати. Ну, тобто, по суті, це мають бути якісь нормативно-правові акти всередині уряду. Я навіть не впевнений, що Кабміну, можливо, це там навіть в межах податкової служби просто активізація цієї перевірки.
Тобто, якщо ти можеш довести, що в тебе це гроші зібрані, там, наприклад, на дрони і вони куплені, то питань до...
Ну, скоріш за все, в час повномасштабної війни до цього не дійдуть. Тому що, так, ці схеми є масові.
Просто ми прямо сьогодні збирали от на дрони нашим військовим, яких включали. От туди не дійде. А щодо новорічного столу, знову ж таки,
Я думаю, дивіться, по-перше, по часу. Я не думаю, що це буде дуже швидко, тому що хоча б для того, щоб це почати робити, ніхто не буде це оподатковувати автоматично. Це однозначно абсолютно. Ну, тобто, що може бути? Що з якогось часу податкова почне просто виділяти тих, в яких є великі надходження, які є регулярними, систематичними і схожими на підприємницьку діяльність, і потім ставити їм питання, а що це таке?
Тобто лякатись українцям не треба і читати ці новини, що з 1 січня будь-який ваш переказ буде автоматично оподатковуватись. Друзі, це фейк, будь ласка, не ведіться на ці речі. От, слухайте, що розповідають економісти, які розуміються на цьому і знають, що таке ця стратегія, цього не буде.
Але з іншої сторони, ну тобто, якщо реально у вас там є якийсь інтернет-магазин, і ви через нього, навіть не інтернет, там скоріше якийсь інстаграм-магазин, чи ви якісь надаєте послуги, то все ж таки краще зареєструйтеся як ФОП, платіть свої чесно податки і спіть спокійно.
Тобто, якщо ти бізнес, ти податки платити будеш, якщо це особисті перекази, то не бійтесь, цього не буде. Не так багато часу залишається, дуже важлива тема, хочеться про бюджет глобально поговорити. Ми зайшли в бюджет, в бюджетний рік з рекордними показниками, більше 3 мільярдів, більше 3 трильйонів, да, бюджет, і там приблизно половина йде, це військові потреби, і приблизно половина в нас дефіцит бюджету.
трильйонів.
Як ми будемо жити в умовах, коли ми знаємо, що ну, поки що тієї підтримки фінансової, яку ми планували отримати перед Новим роком, ми поки що не отримали?
Фактично, ну тобто дійсно у нас бюджет виглядає і виглядав, зокрема, в 2023 році, і це потрібно розуміти, як там дві половинки. Одна половинка – це власні надходження, які насправді є там нежахливими. Тобто, от, власне, сьогодні, оскільки 1 січня вийшли вже остаточні дані по надходженнях до бюджету за грудень, за весь рік. Тобто вони зростають, економіка зростає, при тому, що інфляція цього року була невеликою, там скоро будуть показники, але я думаю, що там щось буде порядка 5% максимум за рік. Але це половина фактично від бюджету. Друга половина – це дефіцит і фінансування. І, власне, от як ви вже казали, фінансування йде на невійськові потреби зовнішні, а внутрішні доходи йдуть на військові потреби. І на наступний рік більш-менш запланована така сама структура з трохи збільшенням витрат на військо, зокрема на ті самі програми по озброєннях, для того, щоб ми могли отримувати перевагу на полі бою. І так само зменшено витрати на відновлення, тому що спочатку треба перемогти, а потім вже відновлювати. І закладено трохи менше, але все одно значне фінансування. Якщо цього року ми, 23-го року ми отримали 42,6 мільярди доларів, це суттєво більше, ніж минулого року. Минулого року, ну, війни було менше теж в місяцях, але все одно було і навіть пропорційно менше, був 31 мільярд, цього року 42,6 в 23-му, і на 24-й заплановано 37 мільярдів зовнішнього фінансування. Структура більш-менш та сама, але з цих 37 мільярдів у нас є під найбільшим питанням це фінансування від США, тому що тут немає, за великим рахунком, політичного рішення, от яке б було б от, там, на 100% гарантованим. І насправді мене навіть більше хвилює, в даному випадку вже не як економіста, як громадянина, а інша частина цього пакету, який подавав Байден, 60 мільярдів, де 10 було в бюджет, власне, які входять, це 37, а 50 – це на озброєння.
Це військова підтримка.
Да, тому що, ну, там, затягнути паски – це ще якось, або там витримати друк гривні і трохи більшу інфляцію.
А без снарядів ніяк.
А без снарядів утримувати себе в цьому селі Ягідне в підвалі зовсім не хочеться.
Ну, поки що, от наостанок, поки що критичного моменту не настало, щоб люди почали хвилювати.
Від Європейського Союзу ми, незважаючи на всі спроби Орбана це підірвати, гроші отримуємо, я впевнений. Є досить суттєва підтримка від інших країн, таких як Японія, Канада. Японія насправді дуже велику суму надала минулого року. Власне, такий перехідний запас, який нас точно буде достатнім для січня. Ну, тобто лютий вже так трошки з натяжкою, протягом січня-лютого, я думаю, що всі питання на рівні Європейського Союзу будуть зняті. Сподіваюся, по США теж. Але все одно, повертаючись до вашої першої теми по податках, ми маємо вишукувати внутрішні резерви. Тому що, звісно, що повномасштабну війну проти такого великого противника, як Росія, своїми силами ми виграти з мінімальною шкодою для країни не зможемо. Але щонайменше перед нашими партнерами ми маємо бути чесними, що не може бути ситуація, коли їхні платники податків нам допомагають, а ми заходимо до великих супермаркетів і бачимо людей, які платять великими пачками готівки, і ми розуміємо, що це береться з тіні.
Питання є, да, і як сказав президент, на одного військового 6 людей працюють в тилу і сплачують податки. Дякую.